Крок за кроком, сходинка за сходинкою, на п'ятий поверх, з кількома зупинками, але посмішкою. На порозі вже чекає Буська. Кіт стареньку не залишає ні на хвилину, бо живуть разом уже 13 років. Марія оптимістка по життю, альтруїстка по натурі, тому Буська їсть часом більше, ніж хазяйка.
Да, маленький. А? <laughs> Да, хороший.
1300 гривень пенсії. Десятки препаратів, виписаних лікарем, не куплені. Усе стало задорого.
До 500 гривень на місяць. Тільки лікарство. Но я не дуже беру, бо я пожаліла. 150 за лікарство. Де я маю дитину за то дати тобі 150 гривень? Я не маю.
Жінка часто хворіє, бо в квартирі зимно. Коли будинок відімкнули від централізованого опалення, на автономне відкласти не вийшло. За 4 роки вдалося заощадити лише на електронагрівач. Сусід жінки у такому ж самому становищі і вже з нежиттю.
Не хватает или на хлеб, или на лекарства, или ни на то, ни на другое. Котельную разбомбили, и сейчас люди не то, что не хватает на пищу или заплатить, еще и мерзнут это с утра до вечера или с вечера до утра. Это просто издевательство над людьми.
Двома поверхами нижче живе Єлізавета Андріївна. Жінка все життя працювала на залізній дорозі. Заслужила пенсію 1200 гривень. Зараз усе витрачається на ліки для чоловіка.
2 года мужу делали операцию на сердце. Раз инфаркт как получил. Одну операцию, через 2 месяца вторую операцию. Пенсии очень мало. Хоть сейчас добавили 100 гривен. Что это?
Ліки, комуналка, залишок на їжу. Так живе більшість закарпатських пенсіонерів. У гучні обіцянки кандидатів про достойні пенсії та краще життя вірять не дуже. Але попри все, голосувати будуть, бо ж шанс, що хоча б тут, на рідній землі, будуть зміни, все ж є.